Всім привіт! В цьому відео я покажу, як підібрати оливу для вашого Ford еф сто п'ятдесят і які проблеми можуть вас очікувати, і з чим я зіткнувся. От, власне, це не так складно зробити.
Відкриваємо специфікацію автомобіля і дивимось. Рекомендована моторна олива Motorcraft S A I п'ять дабл ю тридцять напівсинтетична ікс о п'ять дабл ю тридцять кю ес пі. І ось така специфікація. Ну і беремо цю специфікацію і шукаємо в Гуглі.
Я почав шукати і одразу наткнувся на відео від компанії Doc крапка ю а про те, як вибрати саме оригінальну оливу. А от давайте подивимось це відео.
Розміщується збоку. На передній етикетці каністри чи пляшки є зображення геральдичної лілії. Його можна побачити тільки в ультрафіолетовому світлі. Так само в ультрафіолетовому світлі можна побачити дату виготовлення оливи, нанесену внизу на передньому боці літрової пляшки.
Ну, от як ми побачили, е, оригінальність підтверджується оцими знаками, які можна побачити в ультрафіолеті. Е, Ну і, власне, я зв'язався з менеджерами цієї компанії. Вони мене переконали, що вся олива в них оригінальна. І я замовив собі ось такі дві пляшки чотири і сім літра і дев'ятсот сорок шість мілілітрів, яких достатньо для мого двигуна. Ну, почав же ж перевіряти, думаю, треба ж все одно перевірити, не можна ж на слово вірити, що і як вона, чи оригінальна вона, чи ні. Взяв цей от ультрафіолетовий ліхтарик. Спереду пляшки ми маємо побачити геральдичну лілію. От як я не світив, під якими кутами не роздивлявся, і на світлі, і в темряві, і нічого таки не зміг побачити. Нічого тут немає. Можете бачити. Так само і ззаду пляшки. Дата виробництва. Теж нічого не світиться. Видно, що тут було надруковано звичайною фарбою, і то воно стерлося, його не видно. Ось. І та саме на маленькій пляшці теж от фарбою видрукована дата, і нічого ніде не світиться, ні ззаду, ні спереду.
Я зв'язався з менеджерами Doc U A. Мене запевнили, що в мене щось не те з ліхтариком. Ну, от я знайшов, як його перевірити в закордонному паспорті на задній сторінці. От вона чиста сторінка. Ось тут ми маємо побачити в ультрафіолеті слово Ukraine. От підсвічуємо і чітко бачимо Ukraine. От так от. Під будь-яким кутом його видно. А на пляшках нічого не видно. Тож є підозра, що ця олива не оригінальна, або може якась не така, не знаю. Справа в тім, що цей двигун три і п'ять літра EcoBoost, він дуже дорогий в ремонті, і якщо через оливу він вийде з ладу, це буде просто нереально дорого. Тобто, щоб розуміти, там цифри для ремонту, щоб перебрати такий двигун, це там шість-вісім тисяч доларів, не дешевше. От. Ну, тому я ж вже залив цю оливу, але думаю, що тепер треба її злити і все-таки купити якусь оливу, яка точно буде оригінальною. Ну і як це зробити? От, власне, нам потрібен
Специфікацію. Копіюємо, вставляємо в Google. І знаходимо безліч різних варіантів. Ну, от мені сподобалось Liqui Moly. От, тут, тут, тобто тут ще є вибір. Ну, от, наприклад, Molygen п'ять ве тридцять. Ось ця олива — це синтетична олива, на відміну від фордівської, це, фордівська це напівсинтетична. Тобто ця навіть буде краще працювати. І дивимось, специфікація, ось вона співпадає. Тобто її можна купувати, сміливо заливати. Так, вона коштує трошки дорожче, але тут ви будете впевнені в якості, що це оригінальна олива і вона буде добре працювати у вас. І ви не зіпсуєте двигун вашої машини.
Ну, ну, а ви для себе вже самі робіть висновки, яку оливу брати, чи зекономити там тисячу гривень, чи все-таки взяти кращу оливу і спати спокійно і знати, що машина буде їздити довго і щасливо. Ну, от таке відео. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде багато ще цікавих відео про автомобілі. До побачення.